Вітаю вас в новому році, дві тисячі двадцять шостому. І я вам бажаю, щоб цей рік був кращий за попередній. Ну і, звісно ж, сили, терпіння, витримки. Я особисто захворів. М, Я знав, що я захворію, бо я себе в голові накрутив, що треба виходити на роботу першого січня. І я зліг. І цієї ночі я прокинувся, температура, болячка, голова паморочиться. А зараз йду на кардіо, тому що, ви знаєте, коли ми хворіємо, треба все рівно якось виводити ті токсини, навіть декілька хвилин. Я бачу, що новий рік за ці дні ще жодних скандалів, ще нічого не трапилося. А деякі артисти вже оголошують про масштабні концерти. Ну, наразі таке затища. І про мирний договір, який між Росією і Україною та Америкою, бо куди ж нам без Америки. Ем, це було дуже показово, що про який мир ми можемо говорити, якщо вже щойно пробили куранти в дванадцять нуль нуль, е, Ковель, місто на Західній Україні, бу-, були прильоти, були дуже багато взагалі, починаючи від двадцять п'ятого грудня, від Різдва, і навіть зараз в Київ були прильоти, навіть там Осокорки, здається, Славутич, станція Славутич, ну, теж де живе співачка Таянна, навіть загорівся будинок престарілих. М, Мене заінтригувало, зацікавило те, що в мирному дого-, договорі я щось не помітив нічого про Крим, Донбас. І така теза дуже дивна про Запорізьку атомну станцію, що вона буде в спільному використанні Росією, Україною і Америкою. Може, це я якийсь фейк почитав? Напишіть мені в коментарях. І пишіть, як ви зустріли Новий рік.